Америка відправила в Україну вже понад 1 мільйон снарядів. Зусилля озброїти країну починаються тут, у Скрентоні, штат Пенсільванія. Навпроти авеню імені Джозефа Байдена, у місті, де народився президент, знаходиться Скрентонський армійський завод боєприпасів. Він виробляє 155-мм снаряди, які використовують у гаубицях, критично необхідні для зусиль України проти російського вторгнення.
The projectiles that we make here are 155 millimeter M795 high explosive rounds, and we support production using General Dynamics as our operating contractor, and we supply these rounds to the Iowa Army Ammunition Company.
Ми виготовляємо осколково-фугасні снаряди М795 155 мм калібру для гаубиць. Це виробництво належить армії США, але керується приватним підрядником компанією General Dynamics.
So they're our partner in producing the full up and loaded assembly packed round.
Загальна площа підприємства 46 тисяч квадратних метрів. І ми використовуємо більшість території для виробництва саме їх.
Зараз ми відправляємося у ковальню. Саме там нам покажуть, як виробляють ці снаряди.
Сталь надходить на підприємство у вигляді шестиметрових труб, кожна з яких важить близько 900 кг. У ковальні їх розрізають на три частини і переплавляють на заготовки довжиною близько 90 см. Переважна більшість роботи на заводі виконується людьми, але у цьому цеху процес роботизований.
That robot is recent technology.
Цей робот – наша новітня технологія. Він керується комп'ютером, адже в такому середовищі хочеться максимально усунути людський фактор. Люди не можуть працювати у таких умовах весь день. Температура в печі, з якою працює робот, десь 1060-1080 градусів за Цельсієм.
Звідси брунатно-червоні заготовки перевозять на конвеєрі у інший цех, де вони вистигатимуть близько 4 годин. Гансен попереджає, якщо випадково торкнутися до розпеченої сталі, руку пропече до кісток. Коли сталь майбутніх снарядів із брунатно-червоної перетворюється на гранітно-сіру, спеціальне обладнання перетворює заготовки у відполіровані оболонки із завуженими носами. Кожен снаряд ретельно оглядають працівники фабрики, щоб переконатися, що вони відповідають усім технічним вимогам.
Throughout the production process, every round will be inspected multiple times.
Кожна деталь проходить численні перевірки протягом усього процесу виробництва.
So after a specific process, a machining process, whether it be rough turn machine or finish turn machine, that part will be inspected by the operator.
Якість є нашим пріоритетом номер один. Кожна частина снаряду має відповідати прописаним технічним вимогам і суворим стандартам якості.
Very strict quality standards, and we're working in thousandths of an inch.
Точність розмірів має співпадати до тисячної долі сантиметра.
So we need to be sure that we're right.
Ось чому їх так багато перевіряють.
So that's why they're inspected so often.
На виготовлення одного снаряду потрібно близько 3 днів, але у Скрентоні відбувається лише перший етап.
У цьому цеху металеві тубуси перетворюються вже на те, що виглядає як боєприпаси. Але всередині вони пусті. Звідси їх відправляють на інший завод до Айови, де й начиняють вибухівкою.
Сьогодні більшість фабрик у колись промисловому центрі спорожніли, і лише Скрентонський армійський завод боєприпасів продовжує активно гартувати сталь.
По території усього заводу можна побачити ось такі колії. Це відсилка до зовсім іншого часу в Америці, коли Скрентон у Пенсильванії був індустріальним містом і тут виробляли локомотиви.
Снаряди тут виготовляють із 1950-х, але востаннє так інтенсивно завод постачав боєприпаси для Корейської війни. Під час воєн в Іраку та Афганістані артилерія вже не відігравала такої ролі, але окопна війна, яка відбувається в Україні, відновила цей попит.
За підрахунками НАТО, лише минулого літа українські солдати майже щодня використовували від 6 до 7 тисяч ось таких боєприпасів. Ця фабрика у Скрентоні виробляє близько 11 тисяч щомісяця, працюючи на максимальних потужностях зі швидкістю, з якою загартовується сталь.
Завод у Скрентоні – один із п'яти американських заводів, які постачають боєприпаси на потреби військових операцій за підтримки США. Сьогодні його активно модернізують. Уряд виділив додаткові кошти на сучасне обладнання та автоматизацію процесів, щоб завод міг виконувати необхідний обсяг державного замовлення. Тому, ймовірно, що снаряди, які ми сьогодні побачили у Скрентоні, у майбутньому допомагатимуть українським військовим.
We don't make official comments on what's going on in Ukraine, but it really does pull at our heartstrings about what's going on.
Ми офіційно не коментуємо те, що відбувається в Україні, але ці події глибоко нас зворушують.
It's very, very unfortunate. So we are going to continue to do our part in manufacturing these shells for our joint warfighting, and we hope for the best.
Це дуже, дуже прикро. Отож ми і надалі будемо робити свій внесок у виробництво цих снарядів для спільних воєнних зусиль за підтримки США, і ми сподіваємося на краще.
Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Голос Америки.